Цей спосіб лікування кишково-шлункового тракту є надійним, ефективним і абсолютно безпечним. Перевірено особисто неодноразово автором цього відео.
Всім добрим людям вітання і найкращі побажання. Колись ми випустили відео про гранатову корку, як вона допомагає від розладу шлунку. А багато людей під цим відео пишуть, що при вживанні у них появляється закріп. І їм це неприйнятно. Ну і сьогодні ми поговоримо про такий засіб, який є в кожному домі і зовсім безкоштовний, абсолютно, але чудово допомагає. Причому цей самий засіб в такої самої кількості допомагає як від закріпу, так і від розладу шлунку. І не треба бігти в аптеку, в лікарню, купляти дорогі ліки, смекти, шмекти різноманітні, хімію вживати. Дуже легко, дуже просто, абсолютно природним способом. До речі, зараз минули свята, які колись до воєнні часи в Україні святкували від кінця грудня і майже до 21 січня. 21 січня топили миші. В болгарському селі моєму, в моїх болгарських краях, немає такого, щоб топити миші. А тут я постійно з молоду приймав участь у таких мероприятиях, але ніхто ніколи мені не зміг пояснити, що це за свято і як це миші топлять. Може, хтось із вас знає, розкажіть, будь ласка, про це. Але часто таке трапляється, що на свята готують дуже багато їжі, жалко викинути, проходять терміни їх зберігання, а хтось з похмілля чи як поїсть, і у нього виявляється розлад шлунку. Як кажуть, швидка Настя нападає. Або наїсться тої їжі, яка не зовсім йому підходить, і з'являється закріп. Про закріп, до речі, іде заєць по лісі, дивиться у кущах такі великі очі, як чайні блюдця. І він злякався, оробів, так дивиться, каже: хто це? А там каже: мишка. А чого очі такі великі? Какаю. Так от, щоб у нас очі такі великі не ставали, сьогодні я розкажу вам про цей чудодійний засіб, Ми цілий день, цілий тиждень, все життя ми без нього не можемо, і з нього складається наше тіло на 95%. Оце пів склянки звичайної води. Вода має бути нормальної якості, бо, можливо, погана вода викликала у вас розлад шлунку. Тому при прийомі з метою лікування беріть нормальну воду. Якщо у вас в крані погана вода, беріть в магазині, в крамниці, беріть нормальну воду. І все залежить від того, як її прийняти, щоб усунути розлади шлунку, закріпи. Дуже легко і дуже просто. Зовсім безпечно, абсолютно. Шкоди немає від неї. І як же її приймати, цю воду? Ви зранку прокинулися, у вас розлад шлунку. Ви маєте снідати, іначе і не дуже хочеться. Розлад шлунку — це ви берете, умилися, випили пів склянки води наче серце. І після чого сідаєте за стіл через півгодини. Через півгодини ви можете їсти нормально, ну не переїдати, ну нормально їсти. Все, розлад, швидка Настя вас покине і піде кудись шукати другого. Якщо у вас закріп, так само ви берете пів склянки води. Зранку встаєте, умиваєтесь, сідаєте за стіл їсти. І тепер ви не за півгодини до прийому їжі, а безпосередньо випили пів склянки води і зразу приймаєте їсти. Миттєво. Зразу приймаєте їсти. Поїли і все, цілий день ви можете їсти як годиться. Закріп вас покине і піде шукати іншу жертву. Здається, я доволі таки доступно пояснив, як її приймати, щоб було нормально з нашим кишково-шлунковим трактом. Якщо ви скористаєтесь цим засобом, зекономите гроші, які ви мали витратити на смекту і інші препарати медичні. Будь ласка, допомагайте нашим Збройним силам, наближайте перемогу, бо кожна людина, кожна краплина наближає перемогу. І, можливо, іменно ваша краплина наблизить перемогу і врятує чиєсь життя. Шануйтеся, дорогі. Всім доброго, всім найкращого. До побачення. Пока-пока.